Подорож е, лідера – це практик, майстер, герой. Тому що практики, вони от якраз біжуть, да, і щось там роблять. А майстри, вони зазвичай більше занурюються, і їм цікаві деталі. Найскладніше – це переходи. І те, що я бачу, що коли... Ну, уявіть, де, якщо ми говоримо про лідера, там, Team Leads, наприклад, да? Чи ми говоримо е, про тоді, коли збільшуються обсяги е, такого операційного управління, якщо так можна сказати. Що відбувається? А, те, що ви, я поки що не чую від, від вас, ми говоримо про навички, ми говоримо про метанавички. А, дивіться, що відбувається. А, їх призначили найчастіше на посади, якщо ми говоримо про корпоративне управління, тому що була певна стратегія успіху, вони багато чого робили. От саме робили. Не завжди вони це впроваджували, показували як результат, але вони точно вчилися, тому що вони часто йдуть за програмою краще за себе, краще за інших. І саме це, цей такий belief, це те, що штовхає мене вчитися постійно. Я хочу бути краще, ніж я вчора. Я хочу бути краще, ніж я вчора. Чи я хочу бути краще за інших. І от коли я постійно вчуся, коли я постійно... І, та, і там якраз дуже, дуже лячно щось показувати як результат, тому що кожного разу, коли я роблю певний такий е, етап, milestone, е, спринт продукту свого, я бачу, що можна там зробити ще. І я не хочу це показувати. І тоді дивіться, що е, цікаво. А, зазвичай ейч ар в, в запитах на розвиток хочуть, щоб ці люди змінили свою стратегію успіху, яка привела їх до цієї посади. І, наприклад, вони кажуть, ну, припиніть там робити самі, наприклад, да? Тому що це дуже часто пов'язано. Починайте делегувати. А там людина, яка, вона практик, вона ручками може зробити щось. А віддавати цікаве, класне, крутезне, ну, робити іншим, впливати більше, показувати, що я не знаю, і казати про вразливість якусь.
Один штрих. Віддати то, що я найкраще за всіх вмію робити, і взятись за там leadership, візіонерство, то, чого я не дуже вмію. Це ж я.
Так, і це ж, знаєте, це, це що відбувається зазвичай при, при, при підвищенні.
<laughs> Як?
Ми, е, ми, ми просто не отримали керівника, ну, тому, ну, тому що він ще не керівник, він ще вчиться. Але ми загубили експерта, ми загубили класного профі, який е, має бути. Я останнє скажу. Дивіться, фокус, мені здається, що важливо, якщо ми говоримо про лідерські програми, важливо десь загальмувати програми за компетенціями і знаннями і навичками, і більше робити фокус на beliefs, values і mindset.
От там будуть тоді відбуватися перехід, перехід на, на, на новий рівень. Давай, Андрій.
Wonderful, просто прекрасно. Зараз роблю з командою internal stakeholder інтерв'ю і дослідження в організації, яка хоче скейлитись, український software. Ем, і вже видно дуже добре, що clear lack of leadership skills, недостатньо лідерських навичок у того, що називається менеджментом, і у лідів. І один лід каже: а я не хочу бути менеджером. Мене прекрасно влаштовує моя технологічна позиція. Я хочу в цьому розвиватися. В, вот, та, це дуже усвідомлена відповідь, і ти класно дав workaround, навіть не, та ні, не workaround, типу, типу стратегію через цінності підходити до навчання. І ми в, ем, роби, роблячи дослідження Desk Research про те, як інші українські, не лише компанії, підходять для, до лідерської освіти в середній організації, е, натрапили на, не буду тут називати компанію, ну, щоб не було реклами поки що, на досвід такий, що кожного ліда окремо спочатку діагностують, умовно навчають на цінність, і так далі, для того, щоб зрозуміти, під що навчати. Типу під його або її запит. Це ем, новий level стратегії, як на мене. Якщо це не, не а реальність. Респектую, дуже респектую. Я думаю, що у, long, у mid-long term у такої стратегії великі плюси.
Слухай, ну, мені це звучить як абсолютно нормальний спосіб е, розвитку людей і їх, їх планування їх кар'єри. Так? Я пам'ятаю, коли я був в айтішці менеджером середнього рівня, то в мене не було ніколи проблем з мотивацією людей, які на мене працюють. Вони були готові йти extra mile. А все чого? Тому що я, перш ніж їх кудись сунути по кар'єрі, я з ними валідував, що їм цікаво, де вони себе бачать, тут якесь таке більш довгострокове наперед. Розумію, що так є не всюди.